Вибори пройдуть без порушень. Таку обіцянку хмельничанам дають правоохоронці. Щойно дільничні комісії отримали бюлетені, працівники міліції відразу заступили на їх охорону.
Найбільше занепокоєння у хмельницьких міліціонерів викликають можливі фальсифікації виборчого процесу. І хоча вибори ще не почалися, правоохоронцям вже вдалося зафіксувати порушення.
В селищі міського типу Ярмолинці було виявлено факт розповсюдження невідповідних агітаційних матеріалів, де було складено два адміністративні протоколи за частину 2 статті 212 зі значком 13, які спрямовані до Ярмолинецького районного суду для подальшого розгляду та прийняття рішення згідно чинного законодавства.
Наталія Кострубська, голова окружної виборчої дільниці, каже, цьогоріч хмельничани готові активно голосувати.
До попереднього списку виборців в нашому окрузі було внесено 204 тисячі виборців. Але це тільки попередні дані, тому що вони змінюються кожен день. Люди дуже активні і мають бажання проголосувати на цих виборах.
18 травня Хмельницька територіальна виборча комісія отримала понад 200 тисяч виборчих бюлетенів. 19 травня їх мають доставити в усі райони області.
Бюлетені зберігаються у кімнаті без вікон. Стоїть сигналізація, двері закриті, опечатані, всі підписи членів комісії.
Правоохоронці наголошують, за різноманітні порушення виборчого процесу можна отримати з десяток статей Кримінального кодексу. Окремі зловживання можуть призвести до 5 років в'язниці. Це перешкоджання роботі виборчої комісії, фальсифікація виборчих документів та незаконне знищення їх.